Доброго дня, шановне товариство. Таки не втримався я і переточив акацію, C J R B Acacia. Не те, щоб в цьому виникла необхідність, але з цікавості. Бо от, ну, ніж різав, все нормально, але от було таке відчуття, що може різати краще. Тому м, заточив вісімнадцять градусів на сторону, точив ельборами з фінішем на дві тисячі гріт або ж сім п'ять мікрон. Раніше я A R R P M дев'ять точив до тисячі гріт, і загалом результатом був задоволений. Щоправда, в двадцять на сторону, здається, я найтакий гостріший робив. Не пам'ятаю вже, ну, хай буде двадцять і тисяча гріт. Тут вісімнадцять і дві, буду дивитися, як це себе покаже. А як в коментарях згадували м, про зведення, що воно тут не найтонше, е, ну, прям, да, не ниточка, але зараз спробую для порівняння світло, якщо буде. Е, Engage, Cold Steel Engage три. Він двадцять на сторону, і в нього підвод ширше, як бачите, тобто він зведений товстіше, ніж ця акація. Е, суб'єктивні враження від заточки, ну, все нормально щодо там симетрії, щодо того, як сталь поводилась, ніяких зауважень не маю. <laughs> Єдине, що я так в огляді нахвалював чойл, наскільки це зручно, що розслабився і трішки занадто широко проточив от, <laughs> біля чойла, власне кажучи, от з однієї сторони. Тому, якщо будете точити, не робіть, як я. Дивіться, що робите, а не відео на фоні. <laughs> Побачу, як себе покаже такий формат, такий результат. Якщо що, то буду ділитися інформацією. Дякую за увагу. На все добре.